Христос рождається! У стінах Олеського замку сьогодні, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, відбувається святкове дійство «Різдвяний скарб Олеського замку». Про організацію, мету та саме дійство ходімо дізнаємось.
До нас звернулися безпосередньо хори, які олещанські хори, які запропонували провести коляду. В принципі, я підтримую таку річ. Спочатку це було, напевно, якесь мінімальне таке бачення, два-три хори. На сьогоднішній момент у нас є близько дванадцяти хорів, духовий оркестр. Люди зібралися просто віднайти оту от різдвяну іскорку, яка фактично кожен раз зараз складно десь її шукати, десь ту доброту і десь ту щирість. На сьогодні я дуже щасливий, що дійсно так багато хорів, так багато ансамблів, так багато різноманітних гуртів, які відкликнулися, які дійсно приїхали, щоб попробувати виконати одну-дві колядки всі разом. А крім того, вони будуть представляти кожен свій номер. І ми хочемо зробити таке мінімальне дійство, яке, ну, як для мене, це сімейне свято, де родини збираються. Олесько на сьогоднішній день для мене стало таким певним родинним. Тут в мене вже появилися друзі, вже появилися хороші товариші, співробітники. І ідея підтрималася, місцеві підтримали, тому ми зорганізувалися і фактично відбувається сьогодні така, така коляда. Коляда в Олеському замку. І надіюся, що вона не один рік буде, надіюся, що на другий рік буде більш фантастичніше, я надіюся, що більше зголоситься, і ми зробимо набагато краще.
А щодо програми сьогоднішнього дійства, розкажіть детальніше.
Є в нас господині, є в нас господарі, які фактично ведуть коляду. Тобто це буде представлено почерговість різних гуртів, різних ансамблів, різних хорів, які будуть виконувати один-дві колядки. В кінечному результаті ми дійсно хочемо на кінець попробувати заспівати одну колядку, яка фактично максимум має зібрати всіх колядників. Ми навіть закликаємо безпосередньо ті, які приходять, чи туристи, чи місцеві, щоб разом з нами підтримати і попробувати зробити, ну, максимально такий, як кажуть, хор, який почують ці олещани, тому що є дуже хороша акустика замку. Від замку відбиваючись, вона лунає по всьому Олеську. Я надіюся, що нам вийде.
Ну, ідея зародилася так. Я, як керівник нашого новоствореного тріо, вирішила підійти до директора Олеського замку і попросити про те, щоб зняти, ну, в, в рамках замку е, кліп такий, ну, невеличкий кліп. От, він нам погодив і вище начальство, і тоді він нам каже, а чому б нам не зробити тут якесь таке е, святкове дійство? І ну, таку ми вже собі придумали назву «Різдвяний скарб Олеського замку». Ми підтримали цю ідею і погодились з ним співпрацювати, можна так сказати. Е, робимо це на славу Божу, а також щоб популяризувати наші звичаї та традиції на Різдво.
Слава Богу! Слава на висоті! На землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Це були слова з авторської коляди «Нічка та ясная зорями світила», а виконає її нам ансамбль акордеоністів Бібрської музичної школи імені Юрія Сінгелевича, а також колядку «Спи, Ісусе, спи».
Після ідеї Ігоря Володимировича ми його підтримали, сказали, що знайдемо певну кількість колективів для початку того дійства на Олеському замку. В нас в Олеську є хор церковний, «Гармонія» називається також, і є хор Церкви Святої Трійці, також церковний. Вони долучилися до нашої коляди, долучився Олеський професійний ліцей, ансамбль «Струни серця». Також у нас є Олеська музична школа, ансамбль «Перевесло». Вони також долучилися до нашої коляди. Я, оскільки я є викладачем вокалу в Бібрській музичній школі імені Юрія Сінгалевича, я запросила духовий оркестр нашої школи та акордеоністів.
От, е, в принципі, всіх ніби сказала.
А скажіть, будь ласка, чого очікуєте від дійства?
Е, Ну, ми так говорили з Ігорем Володимир- Володимировичем, на майбутнє хотіли би е, започаткувати фестиваль на Олеському замку е, з під назвою «Різдвяний скарб Олеського замку».
Ой, ну, такий душевний стан, святковий, дуже гарний настрій. Ми так чудово провели час з родиною. Просто приємно такий домашній сімейний настрій. Робимо собі, ось прогулялися. Класно, що такий захід організовується. Ну, будемо раді, що ось таке.
Дуже вдячні організаторам, правда, да. Молодці, молодці, що допустили, да, нам подивитись це, правда? Тобі сподобалось, Софочка? Як тьоті співали? Сподобалось тобі?
Просто по-сімейному, але яскраво і весело.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступало, ступило на поріг, знак добра й Господньої любові, в сяйві Вифлеємської зорі. Хай це свято прийде в кожну хату, в кожне серце свій залишить слід. Будьте дужі, щирі й багаті, щастя вам і довгих нових літ. Христос ся рождає.
А в нашого хазяїна і ворота нові. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І ворота нові, і стовпи золоті. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І стовпи золоті, і столи те собі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А за тими столами сидять святі сферами. Рай розвився, рай розвився, Христос Народився, сам Господь звеселився. Сидять святі сферами, промовляють словами. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі місяць, а то ж там хазяїн, а на небі зірка, а то ж його жінка, а на небі зірочки, а то ж його діточки. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
Дівчатка, поділіться, будь ласка, враженнями, емоціями перебування в Олеському замку сьогодні.
Ну, тут дуже атмосферно, дуже тепло, і навіть в такі найважчі часи зараз е, не забувають про наші українські традиції, не забувають про донати, які потім йдуть на нашу армію. Е, тут дуже смачно пригощають канапочками, е, глінтвейном, е, узваром українським. І взагалі нам дуже тут подобається, дуже гарно.
Христос рождається. Славімо його!
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Запросили нас наші сусіди, картинна галерея і конкретно Ігор Зінкевич, дирекція Олеського замку за відділом, тому що ми тут якби на місці живемо, от, і допомагаємо, підкріплюємо нашу культуру трошки матеріально. Тобто ми любимо нашу спадщину, історичну, замки, галереї, все-все-все, але вона має бути трохи така жива. От, і ми радо підтримуємо якісь такі дійства, чи от зараз як коля, тему коляди, та це традиційні наші такі речі, чи якісь інші заходи от, при замках. А оскільки в нас є такий досвід як громадської організації і середовища реконструкторського, е, втілити якісь такі трошки атмосферу, е, таку і не, і не тільки святкову, а таку трошки оригінальну, і створити такий невеличкий ярмарок. От, я думаю, що це початок, в перспективі щось можливо і більше. І зараз раді на свята е, долучитися, допомогти замку, поспівпрацювати.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину?
Що напався Ірод на Божу дитину, Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину бити заставляє, Божую дитину бити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чуже є царство з дитям утікала, і в чуже є царство з дитям утікала. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.